До нас звернулися один з перевізників, е, Кузнецовський А Т П п'ятнадцять шістсот тридцять сім, з метою збільшення тарифів на перевезення на, по маршруту Кузнецовськ залізнична станція. Ну, аргументуючи це, що в зв'язку з зростанням складових тарифу, подорожчання пального, е, середня ціна в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком зросла на шістнадцять відсотків, паливо-мастильні матеріали, е, інше подорожчання, збільшення заробітної плати, і нинішній тариф не забезпечує рентабельну роботу перевізників.
Дуже непопулярне рішення – це перевезення до залізничної станції, змінити ціну три сімдесят на шість гривень. Пільгові категорії ми перевозимо за рахунок міського бюджету, всі інші їздять за свої кошти.
Ну, тут в пільгових категоріях у нас немає обмеження, да, перевезень?
Ми платимо, ні, ми беруть всіх, всі пільгові категорії, тому що саме на цьому маршруті, на залізничну станцію і на дачі пільгові категорії повністю перевозяться за рахунок міського бюджету.
Ну, по кількості людей. Ну так, да, їздять.
Ми чотириста з лишнім тисяч дали на, а всі інші.
Ну,
Ну, за цей час дійсно і бензин подорожчав, і середня зарплата, мінімальна зарплата от збільшилась так півтора рази десь.
Ну, ні, питання все рівно, що ну, з сімдесяти до шести, це шістдесят два відсотки більше.
Майже два рази. Там далі,
Згідно
якщо ви відкриєте, вони спочатку сім гривень подавали, там ззаді розрахунок, що саме змінили.
Ні, то я ж...
Паливо було тринадцять сімдесят, зараз паливо двадцять одну гривню.
ну да, паливо дійсно, і на рік подорожчало.
Е, середня зарплата в чотири, мінімалка була дев'ятсот тридцять, зараз тисяча скільки?
тисяча чотириста, да, з чимось.
чотириста тридцять. Це півтора рази. Тобто оці всі складові, вони і
І цей розрахунок вони зробили відповідно до методики, яка затверджена Мінекономтранспорту. Як у нас в колишні роки у нас була перевірка, приїжджали, перевіряючи по цінах. Дійсно, вони згідно цієї вже ж методики розрахували свій новий тариф А Т П і вийшли на суму спочатку сім, потім виконком звертався з листами до А Т П знизити тариф, так як він є соціально значущим, то А Т П погодилося на шість гривень знизити до шести, щоб забезпечити свою рентабельну роботу.
перевізник може сказати. Питання по тарифу, питає, чому на шістдесят відсотків збільшується.
Е, Два роки тому назад ми тільки робили розрахунки. Пальне піднялося, все попіднімалося, тут навіть там воно в сто разів піднялося.
Ну, ви пальне по скільки купляєте? Тут було забито е, тринадцять сімдесят два роки назад було, да, виходить?
Було дев'ятнадцять, вісімнадцять,
Пальне.
Зараз по дев'ятнадцять ви не...
дев'ятнадцять. Ні? Як, як де?
Зараз вже не купите, напевно, чи ще купляєте?
Ну чого?
Ні, ще є.
Ну то ж дізель.
На дизель, не дизеля, да.
Дізель, це дізель, так. Да.
Це бензин двадцять два.
Ну.
Ну, я вважаю, що Воно дійсності так, але тут, ну, все одно пільгові залишаються, дітям так само дешевше. Бо ми, ну, прийдемо до того, що якщо не погодили, то перевізнику, якщо він не буде.
Якщо ми не затвердимо, він буде звертатися, щоб ми відшкодовували цю різницю з міського бюджету.
Да.
А з міського бюджету яким чином відшкодовується? Получається, по кількості перевезених пасажирів і чи по якій?
В нас проводиться обстеження маршруту.
Чи, чи просто кількість?
І в певні дні вибираємо, коли проводимо обстеження, скільки встановлюємо, скільки пільгових пасажирів перевозить автобус. Такі обстеження регулярно проводить відділ економіки і управління праці спільно.
Управління праці.
Потім кожен місяць, чи як часто подає перевізник вам?
Е, Раз в квартал відбувається засідання, де переглядається кількість е, пер- перевезених пільгових категорій, окремо визначається в акті обстеження кількість платних пасажирів і відповідно до методики там в управлінні праці вони розраховують суму відшкодування за ці пільгові перевезення.
А якщо, я вибачаюсь, а якщо зробити аналіз е, пільгових категорій, скільки, ну, з маршруту десь виходить, переїжджає? Десь п'ятдесят відсотків чи ні? Чи
Ні, ні, я зараз вам
Е, піль- ні, там
пільговиків?
покажу.
всі дев'яносто.
дев'яносто. Ну, то, то там на десять відсотків, якщо.
На, да... на, да... на дачу і до дізеля практично всі пільгові.
Ну, ну, то там ми десь десять відсотків, кому треба їхати.
В місті дванадцять тисяч людей, які мають пенсійні посвідчення.
Ну.
дванадцять тисяч. В основному на дачі їздять ті, що вже не працюють,
Там,
Да.
які живуть з дачі.
да, там платних практично немає.
І до дізеля це то так само до дачі їздять. Тобто ми в більшості...
То якщо ми, якщо ми затверджуємо цей тариф, то вже відшкодування, я так розумію, з бюджету не буде, да?
Чого?
Ні, не, не пільгові категорії, а за, загальне.
Ні.
Ну, якщо.
А ми загальний так не
А загальні ні, звісно.
Загальні не відшкодовують?
даємо, ми даємо
Да.
А, тільки пільгові.
тільки пільгові.
Тільки пільги там і все.
Ми платимо тільки за пільгові.
Ні, ви просто казали, якщо не затвердимо, то прийдеться відшкодовувати.
Ну так, да, тоді вони звернуться, і ми зобов'язані збитки їхні погашати. Нібито. Які питання є ще по цьому? Ну хто за те, щоб затвердити?
Непопулярне рішення, але треба
Але або ми знищуємо перевезення, або ми...
Ну,
Хто за те, щоб прийняти дане рішення?
на сьогоднішній день всі маршрути підтримані.
Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.